А ми тую стрілецькую славу збережемо, а ми нашу славну Україну, гей, розвеселимо. А ми тую стрілецькую славу збережемо, а ми нашу славну Україну, гей, розвеселимо. Слава Україні! Героям слава! Оркестр виступає в благословеннях священників всіх конфесій релігіозних, а також релігіозних громад. Оркестр являється оркестром ветеранів, підшефним оркестром 14-ї мобільної бригади. Він виступає в благословіння не тільки нашого владики Володимира Волинського, а й Луцького. Шановна громада, дякуючи воїнам нашої батьківщини, ми можемо захищати не тільки інтереси нас, а й їхні інтереси тут. На сьогоднішній день госпіталь, який дуже постраждав від пожару, потребує ремонту. Всі кошти, зібрані вами, будуть складені в цей барабанчик, який опечатаний благодійним фондом Матері Божої Неустанної Помочі, і буде переданий прямо в руки командиру госпіталю. Шановна громада, я звертаюся до вас, якої б ви віри не були б, якої національності, на якій країні ви не проживали би, яка у вас не була політична, які у вас не були погляди, і де б ви не жили, якщо душа і серце вас болять за неньку Україну, ви всі українці. На нашому заході присутні не тільки гості, а наші, так би сказати, вже й родичі, наші однодумці з Польщі, Білорусії, Чехословаччини, так би сказати, Словакії, Чехії. А також є дуже багато людей зі Сходу, які нас дуже вітають.
Дякуємо.
Середній вік людей, які тут приймають участь в цьому заході, 70-72 роки. Це значить, що ще не вмерла Україна. Шануймося! Будьмо один до одного уважні, гуртуймося. В гуртуванні наша сила.
І веселіше. Символом вольності української нації. Він, да, козацької. Він ще при Петрі Першому, кажуть, ми воювали разом з поляками, зі шведами. Ми виступали проти Петра Першого, щоб завоювати свою вільність. І цей прапор ще з старих середніх років в нас зберігається. Ми з ними проти Петра Першого. Хто не знає, пане Іване, да?
Ой, який молодець.
Дівчата молодці, звідки такі гарні?
Дякую всім за розуміння.
Такі волиняночки.
Ні, ні, то самбірян.
Оркестр «Арсен» не заставляв.
Самбіряночки?
Самбіряночки.
Ніхто вас не заставляв, щоб ви прийшли сюди.
Дякуємо вам. Молодці.
Де ще є порох в порохівницях, ще є дух українського народу. Ми добровільно самі за свій кошт сюди приїхали. Деякі спонсори нам допомогли, так само ви по покликанню душі сюди прибули.
Зараз ще зробимо караоке.
Допоможемо нашому госпіталю.
Це що? Що за пхати? Ти що?
І мелодія для душі українського народу. Співайте.
Вставайте сюди. Біля них вставайте, до тих курей вставайте.
Йдемо помаленьку до буса. Дівчата! Колю кличте.
Так дівчатка співають.
Дитину не бачу.
Вітя то шляпа. То сьогодні концерт.
Браво! Браво!